Всім привітик! Сьогодні, в першу чергу, я вам скажу велике дякую за те, що ви були зі мною весь цей час і весь цей рік мого каналу. Дуже хочу вам ви, висловити велике дякую, підтримку за те, що ви мене підтримували весь цей час. Я дуже вас сильно люблю. Ну і так, було багато хейту, ну ж без цього не обійтися. Але всім, хто мене підтримував, велике вам дякую. Ви найкращі. Що було в, в, в цьому в мене. Ну що ж, будемо достигати нових цілей, більших і більших. Всім дякую. І починаємо моє відео.
Konnichiwa.
І так, це відео про Stumble Guys. Stumble Guys — це була моя сама перша рубрика на моєму каналі. І самі перші відео по ній. І я тільки-тільки зараз в цей день повернувся, щоб зняти відео для вас. І в мене є всі скіни тут, які в мене були. І в мене дуже хороша новина є для вас. Е, я буду виставляти відео кожен, кожну суботу і кожну неділю. І завтра теж. <laughs> Да, це такий буде сюрприз на мій, що я рік був. Ладно, можемо починати вже йти грати. Да? Я, правда, забув, як грати вже. Я вже цілий майже рік не грав в Stumble Guys. Після м- мого дня народження я перестав в неї грати. Ну, там ще було в лютому. Це те, вибачайте, якщо я буду тупити і за- забувати, як грати. Ну, і типу, да. Так що вибачайте, якщо я буду дуже сильно тупити і, і програю в першому же раунді, да. Бо я вже забув, як грати. <coughs> Це крінж. Я не можу, як пройти оці от штуки. Я забув. О, вау. Круто. Да йо-моє, да чого я впав? Давай, давай. Там ще є місце, може, для мене. Mm, да. А чого іменно мене за мене кидануло?
Ем, ну ладно, будемо далі пригати. М, Ага. Допригались, все, я програв. <laughs> Там же люди он доходять, все. Да блін. Ну да, я в першому раунді же програв. Що можна було й очікувати? <laughs> Ладно, в другий підемо. Чого в мене та ж сама карта, в якій я не можу виграти? Ем, в смислі? Ем... О, ну зразу же, да. Другий раз. Угу. Третій. Угу. Ох, да скільки можна? Да лишіть мене в спокої. Дайте мені виграти хоч раз. Що це за взрыв був? Ладно, пофіг. М, Ідемо далі. Я попитаюся хоч раз якось далі продвинутись, чим зараз. Ну, мені кажеться, мене не вдасться. Ну, хоча я вже тут не був. Oh my God. Oh my God, я один із перших прийшов. Що? Що? Як? В смислі? В смислі? Ем... Ладно, <laughs> я типу прошка. Угу. Прошка. Який цілий рік забросив в неї грати. Угу. Прошка. Угу. Обрадувався я, напевно, сильно. Яка карта буде в нас далі? Е- А що тут робити, бо я вже забув. А, тут, напевно, пригати по цьому. Е, ні, ні! Ладно, в другу. Ладно, до чого? До чого я впав? О, мені в рекламі попалася ця реклама, в яку я ігру грав. Може, ви помните, один... вона була тільки один відео по ній. Ладно, пофіг. Йдемо в слідуючий раунд і. Ох. Серйозно, ну я так не люблю цю карту, вона not easy. М, Вона нелегка дуже. О, вже. Ух. Нет, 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 нет. О, я доволі йду гарно вроді. Давай, просунутись. Вчила якийсь такий странний скін. Ем. М, Ладно, пофіг. Йдемо. Нет, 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 нет. А, перше моє падіння, да? Slay. Угу. Друге. Угу. Як завжди, да. Ем, третє. М, I don't care. <laughs> М, м, Четверте. <laughs> Ем, п'яте. <laughs> Блін. Ну чого? М, Шосте. М, М, Зараз буде сьоме, да? В смысле? Як я не впав? Ё-моё! Вот это вот, вот это вот я... кр- е, Ну чого? Що це означає? А, я вже до другого зайшов і... Я не можу. Ладно. Яка в нас далі буде ка... Серйозно? Ця карта, яку я взагалі не люблю. Ну ви серйозно? Ви даєте? Чи, ж- чи що? Я вас не розумію просто. Ах, ладно. М, вже. Угу. Да, слей. Ладно, йдемо тако сюди. Надіюсь, мене не зб'є. О, а там чел збило. Ой, мене зараз теж зб'є. Боже. З чого я ржу? Кстати, в мене цей скін був у відео даже моєму. Пригаю, пригаю. Давай пригаю. А, ну я вже тут профі, в принципі, я вже пройшов. Я один із перших, я третій. Oh my God. This. Ну я. Я вижив. Ура! Друга карта в нас. Оця, ё-моё, я не, я не пам'ятаю, як. А, ну ладно. Я вроде щось припоминаю таку карту, коли було обновлення по Містер Бісту, я, а далі я не помню. Ну тут надо оці... с- Тут. Сюда, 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 сюда. Давай, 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 давай. Есть. О, нет. Тут оці вот штуки, вот, оці вот, блін, а ну не, не, не. Ух, ё-моё, як це красиво було, ладно. Ідемо, ідемо. Давай, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Давай, сюда, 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 сюда. Швидше, я буду три четвертим. Ура! Слава Богу, я пройшов. Ну да, тут програли. М, Ну, вони. Не я, <laughs> звісно. О, Боже, хо- оце останній раунд, хоч би я виграв, пожалуйста. О Боже, ужас. Я так не люблю цю карту. Ладно. Йдемо далі. Йдемо. Надіємося, що ми не впа... Ей, чел, що ти мене робиш зі мною? Я не вот это вот. Нет, нет, нет!
Ну чого? Ну чого я там? Ладно. Пропустимо цей тупий момент, да? Ще раз почнемо. Це, мабуть, буде остання гра. Бо вже так довге відео виходить. Дуже довге. Для мене. Бо мені, в мене мало пам'яті на телефоні, як ми знаємо, да? Вже всі привикли. Пофіг. Ну. А мені ще Critical Strike записувати. Колись там небудь. Коли в мене пам'ять появиться, а не. Ох, я не можу навіть, ну, бо не відео. М-м-м. Як я далеко продвинувся. Ох, в мене чуть шар не... Ладно. О. Нет. Пожалуйста, дайте мені виграти, дайте, дайте, дайте. О боже, я останній був. Ё-моё. А де я? Де я, де я, де я, де я, де я? А, он до. І наступна ма. Карта буде в нас лазери. Нет! Я так не люблю лазери. Хто знає, в P K X D в мене навіть відео по них було. Ні, не було. Ну, в общем, я там дуже сильно програвав на цих лазерах. О, а ого! Троє челів вже. <laughs> Зараз як прошка пройду. Нет, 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 нет. Ладно, мені вже надоїло, я вже не можу в це. Всім па-па і до завтра!